Буквально днями, як Свириденко, будучи прем'єр-міністром, на посаді знаходиться вже 100 днів. Виникає питання до Юлії Свириденко, що за ці 100 днів зробилось краще, ніж було за Шмигаля, а тим паче за інших попередників. До Юлії Свириденко, напевне, є багато позитивних акцентів, є багато негативних. Я б хотів зазначити лише декілька питань. Перше. Як Юлія Свириденко розраховує прожитковий мінімум для працездатних осіб і для пенсіонерів, і для дітей? За якою такою свириденківською формулою? Друге, я хотів би знати, за яким принципом Юлія Свириденко визначає розмір мінімальної заробітної плати. І як те, що вона визначає, відповідає Конституції України, законам України про оплату праці, зокрема, а також Європейській соціальній хартії та прагненню України вступити до Європейського Союзу. Я б ще хотів би знати, що цікавого вона закладає в проект Трудового кодексу, які позитивні практики Європейського Союзу там.